Харків готується до нового навчального року. Всіх охочих будуть навчати і наживо, щоправда, під землею, оскільки єдине і найбезпечніше сховище в Харкові залишається метрополітен. Наразі роботи з облаштування класів тривають. Це якраз одна з таких офлайн-шкіл, що готують для учнів на станції метро «Університет».
Дітей будуть підвозити на автобусах до станції «Університет». Також будуть підвозити батьки метро, будуть доходити до дверей типу метро. Далі будуть виходити т'ютори, охоронці, зустрічати і супроводжувати в класи. На станції зробили сім класів і одна вчительська. Проходимо. Будуть розташована дошка прямо. Також буде інтернет Wi-Fi розположений. Будуть парти стояти, ну, приблизно до двадцяти дітей в класі. В класі буде психолог та т'ютор. Ми знаходимося на балконі станції «Університет». З лівої сторони ці класи, а з правої сторони це застіклені вікна для безпеки дітей.
Завдання було зробити освітлення згідно санітарних норм чотириста люкс на парті. Для цього потрібно було повісити близько тринадцяти світильників на оцей клас. Зробити так, щоб можна було дистанційно включати-виключати різні групи світильників. Також тут буде аварійне освітлення на випадок, якщо якимсь чином пропаде живлення основне, то аварійне живлення буде, щоб діти змогли вийти з цього приміщення без перешкод.
Це в нас вчительська, будуть знаходитись медики, психологи. Також будуть, буде знаходитися їдальня для дітей, яка буде привозитись, і т'ютори будуть розносити в класи.
Наша команда передбачила систему вентиляції з серйозною очисткою, фільтрацією. Такі фільтри, як вугольні, будуть встановлені, тому що тут повинно бути свіже повітря. Також наша система вентиляції передбачує ще Рекуперативну систему, тобто ми будемо використовувати тепло від витяжного повітря. Також передбачена система теплових насосів, котрі будуть давати нам як тепло взимку, так і холод в літній сезон. У нас на станції, саме тут, на університеті, в нас дві системи, котрі б'ють всі класи на дві зони, і окремі витяжні канали, котрі ми бачимо тут, на кожен клас. Також передбачена система автоматики, котра буде регулювати температуру повітря та рівень вуглекислого газу в приміщеннях.
Наша офлайн-школа буде працювати в дві зміни з першого по четвертий класи.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків Новини.